Сьогодні в цьому відео хотіли би розказати про осушувач від компанії TROTEC. Це модель називається T T K двадцять вісім E. Даний пристрій поглинає до десяти літрів конденсату на добу і призначений в приміщеннях для, е, до двадцяти п'яти квадратних метрів, адже має він сто метрів кубічних повітряний потік. Що стосовно дизайну і виконання даного пристрою. Дизайн тут класичний, виглядає пристрій гарно, нічого зайвого тут немає. Якщо говорити про електронику і про налаштування, то тут вони також мінімальні. Якщо ви хочете осушувач, щоб менше розбирати всіх налаштуваннях, хоча в принципі це не складно, то даний варіант якраз для вас. Тому що тут є виставлення можливості по вологості і безперервного режиму. Автоматика тут, звичайно, вся працює також, і ми далі покажемо, як його налаштувати. Стосовно частин складових на його корпусі. Зверху панель з індикацією, дисплею тут немає. Ми маємо дві кнопки включення і налаштування вологості. Є ручка, яка висувається вверх для переноски даного пристрою. Даний пристрій стоїть зараз на ніжках, але в комплекті у нього йдуть коліщата, які ви можете встановити і відповідно його повертати на триста шістдесят градусів і просто перевозити по приміщенню. На нижній частині є бак. Бак має віконечко, але враховуйте, що коли він заповниться до цього рівня, ви тоді побачите цю водичку, якщо внизу, відповідно, ви не будете цього бачити. Якщо дістати бак, то всередині ми бачимо поплавок, який фіксує рівень заповнення. Там лежать коліщата, обов'язково їх дістаньте. На корпусі не було наклеєчки, що тут коліщата є, виробник чомусь про це не вказав. Бак виймається і вставляється досить легко. Що стосовно фільтрів і фі-, забору повітря. Забор повітря відбувається з бічних сторін, з лівої правої, два невеличких отвори. З урахуванням повітря потоку, то для даного осушувача ми вважаємо, що цих отворів мало, тобто циркуляція відбувається не так добре, як у інших осушувачах, адже там площа відкрита більша. Стосовно фільтрів, то вони виймаються після того, як ви дістанете бак. Ось так ці виглядають фільтра. Ну, вони такі маленькі і, відповідно, закривають цю площу, цю бічних, е, сторін, де вбирається повітря. Ви зняли їх, почистили, помили і поставили назад. В принципі, вони виймаються і вставляються без зусиль, але є такий момент, що їх два, і, відповідно, треба знімати бак і потім його ставити назад. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то ми можемо побачити тут вентилятор. Тут вентилятор, де лопасний, не равликового типу. Він, е, лопасний вентилятор, як правило, менше створює повітряний потік і він голосніший при роботі. Відповідно, тут решітка, е, просто пластикова. Якщо подивитись на характеристики, то ми можемо побачити, що продуктивність десять літрів максимально за добу, сто метрів кубічних повітряний потік, температура роботи від п'яти до тридцяти двох градусів, рівень шуму складає сорок чотири децибели, це не є, в принципі, критично, але це не є тихий осушувач. Якщо взяти по споживанню, триста тридцять ват він споживає, що є немало для такої потужності, є осушувачі менші по, по споживанню енергії, і працює він на холодоагенті R двісті дев'яносто, важить одинадцять кілограмів.
Є також дренажний отвір для того, щоб ви могли вивести конденсат в окрему тару або каналізацію. А також є тут такий роз'єм для того, щоб сховати вилку. Плюс ви сюди можете дріт намотати. Давайте тепер по налаштуванню. Осушувач у нас вже підключений до мережі. Запускаємо кнопочку. Індикації ніякої звукової немає. Якщо взяти по панелі, то ми бачимо, що загорілась індикація там, де безперервний режим по вологості. Зараз працює вентилятор, компресор ще не запустився. Можна виставляти вологість кнопкою сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків, тобто три положення з кроком в десять відсотків. Поставимо зараз йому безперервний режим і почекаємо, поки запуститься компресор. Компресор запустився, вентилятор теж працює відповідно. І на даному етапі можемо сказати, що працює він, ну, достатньо комфортно. Так чути шум компресора, так чути шум вентилятора, але за рахунок невеликого повітряного потоку не чути, як прям дує вентилятор. По боках він рівномірно забирає, ззаду він видуває сухе повітря. Якщо ви хочете ставити пристрій біля стіни, то не впритик обов'язково, тому що туди буде випускатись сухе повітря. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання по даному пристрою, то звертайтеся до нас, ми з радістю вам підкажемо.